Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Васильівна, і ми продовжуємо з вами говорити про біосинтез білків. На попередньому занятті я вам пояснила процес, який відбувається під час транскрипції, що цей процес відбувається в ядрі і на молекулі ДНК, а конкретно на фрагменті ДНК, на певному гені відбувається що зчитування інформації на молекулу інформаційної РНК, яка що, коли вже повністю переходить в активний стан, тобто коли із про і РНК вирізані що неінформативні ділянки, вона виходить за межі каріоплазми, каріолеми і надходить до цитозолю клітини. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про трансляцію. Трансляція – це процес, який відбувається в цитоплазмі клітини на рибосомах. Згадуйте, будь ласка, що рибосоми можуть міститися просто вільно в цитоплазмі, але частіше вони приєднані до каналу ендоплазматичної сітки. Рибосоми – це є що? Немембранні органели, які складаються із молекул РРНК, тобто рибосомальної РНК, які зв'язані з білками. Отже, рибосома складається з двох субодиниць. Що відбувається під час трансляції? Транслювати, передавати. Тобто передається інформація із що послідовності нуклеотидів молекули і РНК на послідовність амінокислот в білковій молекулі. Синтезувалася молекула і РНК, яка вийшла за межі ядра. І починається трансляція, яка теж складається з тих самих етапів, що й транскрипція. Що відбувається під час ініціації, під час першого етапу? Спочатку під час ініціації відбувається активація амінокислот. Шановні, в цитозолі є безліч амінокислот, але вони не можуть взяти участь у біосинтезі білків. Вони не можуть саме входити до складу білка, доки не будуть приєднані до молекул ТРНК і принесені до рибосоми. Тобто активація амінокислот – це приєднання амінокислоти до певної молекули ТРНК, і на цей процес витрачається енергія. Після того, як відбулася активація амінокислот, що починається активація рибосоми. Рибосома складається з двох субодиниць малої і великої. Спочатку під час ініціації або активації рибосоми йде зв'язок малої субодиниці рибосоми з молекулою інформаційної РНК і обов'язково знаходиться що кодон, який комплементарен антикодону ТРНК, яка несе амінокислоту, що метіонін, тобто АУГ. Це стартовий кодон. Отже, утворився комплекс ініціації. Ще раз повторюю, мала субодиниця, молекула і РНК, І що ТРНК, яка принесла амінокислоту метіонін. Це є амінокислота, з якої починається що? Синтез білкової молекули. Утворився комплекс ініціації. Другий що процес іде з'єднання комплексу ініціації з великою субодиницею рибосоми. Коли вони з'єдналися, утворюється активна рибосома, яка містить в своєму складі функціональний центр. До складу функціонального центру одночасно можуть входити два триплети. Перший триплет називається амінокислотним, а другий триплет називається пептидним. Тобто амінокислотний триплет, що відбувається? Відшукується цьому триплету антикодон на верхівці ТРНК. Як тільки комплект знайдений, рибосома цибає на наступний триплет, а це переходить до пептидного центру або до пептидного триплету. І відбувається утворення що пептидного зв'язку між амінокислотами, які були принесені молекулами ТРНК. Ще раз повторюю, що активна рибосома має функціональний центр, до складу якого входять два триплети, тобто 6 нуклеотидів. І в свою чергу складається, що амінокислотного або аміноацильного центру і пептидильного або пептидного центру. Рибосома пересувається по молекулі ІРНК стрибками з триплету на триплет. І що, коли відбувся вже етап ініціації, починається далі елонгація, тобто, на відміну від транскрипції, іде нарощування поліпептидного ланцюга, тобто відбувається збільшення білкової молекули. Далі, доки що не відбудеться зустріч з стоп-кодоном. Якщо відбувається зустріч з стоп-кодоном, починається третій етап, це є термінація, коли відбувається обрив білкової молекули. Що таке полірибосома? На одній молекулі інформаційної РНК може одночасно бути не одна рибосома, а багато рибосом. Тобто, якщо клітині потрібний певний білок, то клітина буде дуже швидко його синтезувати в потрібній для себе кількості. Тобто на молекулі ІРНК може вже знаходитися рибосома, яка завершила синтезуватися, вона буде стрибувати з цієї інформаційної РНК. Інші рибосоми, що послідовно синтезують інші білкові молекули, а ще одна рибосома тільки-тільки починає з'єднуватися з початком молекули інформаційної РНК. Отже, під час трансляції відбувається синтез білкової молекули, яка, якщо рибосома міститься на каналах ендоплазматичної сітки, тут же білкова молекула починає набувати просторової конформації, що вторинної структури, третинної структури, в основному вторинна третинна структура, і далі транспортується по каналах ендоплазматичної сітки до комплексу Гольджі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. Гарного вам дня і до нових зустрічей!